Цікаві факти про листопад. 1 листопада. У 1604 році відбулась прем'єра трагедії Шекспіра «Отелло» у лондонському палаці Вайтголл. Чи бачили ви постановку «Отелло»? 2 листопада. У 1708 році відбулось руйнування московським військом столиці гетьмана Мазепи Батурина, Батуринська трагедія. Чи знали ви про знищення Батурина? 3 листопада. У 1937 році в урочищі Сандармох катами НКВС розстріляні понад 100 представників української інтелігенції, цвіт української нації. Ми повинні пам'ятати цих людей, чи не так? 4 листопада. У 1861 році з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший поїзд на території сучасної України. Чи їздили ви залізницею з Львова? 5 листопада. У 1951 році почалась перша тестова телетрансляція з Київського телецентру на Хрещатику 26. Пам'ятаєте своє перше телешоу? 6 листопада. У 1919 році в Лондоні представлені результати, що підтвердили загальну теорію відносності Альберта Ейнштейна. Чи знаєте, як саме довели цю теорію? 7 листопада. У 1665 році вперше вийшла The London Gazette, найстаріша газета, що постійно видається у Великій Британії до цього часу. Ви коли-небудь читали London Gazette? 8 листопада. У 1867 році оперою Верстовського «Аскольдова могила» розпочав свій перший сезон постійний оперний театр у Києві. Чи були ви у Київській опері? 9 листопада. У 1989 році відкрито вільний прохід крізь Берлінський мур. Почався його демонтаж. Що символізувало падіння Берлінського муру? 10 листопада. У 1838 році помер український письменник, драматург, засновник нової української літератури Іван Котляревський. Чи читали ви Енеїду Котляревського? 11 листопада. У 2022 році Збройні сили України визволили місто Херсон від російських окупантів. Чи пам'ятаєте, як світ радів звільненню Херсона?
12 листопада. У 1967 році у Нью-Йорку зібрався Перший світовий конгрес українців. Основними завданнями є представляти інтереси, сприяти розвитку, захищати права, зміцнювати позитивне ставлення до українців. Як ви думаєте, яку роль відіграє українська діаспора сьогодні? 13 листопада. У 1917 році український полк, сформований з делегатів Третього всеукраїнського військового з'їзду, придушив спробу більшовицького заколоту в Києві. Чи знали ви, що українські війська тоді зупинили більшовиків? 14 листопада. У 1994 році відкрився пасажирський рух між Парижем і Лондоном через тунель під Ла-Маншем. Ви б хотіли проїхати тунелем під морем? 15 листопада. У 1777 році Другим континентальним конгресом видані статті Конфедерації, що стали першим конституційним документом США. Як думаєте, чому ці статті вважають лише першим кроком до справжньої конституції? 16 листопада. У 1938 році швейцарський хімік Альберт Гофман синтезував ЛСД. Як одне відкриття змінило уявлення про свідомість? 17 листопада. У 1869 році в Єгипті відкрили Суецький канал, що дозволив сполучити Європу та Азію. Як ви думаєте, наскільки важливим є Суецький канал сьогодні? 18 листопада. У 1903 році підписано договір між США та новоствореною державою Панама, який засновував зону Панамського каналу та його будівництво. Чи знали ви, що Панамський канал змінив світову торгівлю? 19 листопада. У 1977 році президент Єгипту Анвар Садат прибув з історичним візитом в Ізраїль і визнав право єврейської держави на існування. Як одна поїздка змінила відносини між двома країнами? 20 листопада. У 1989 році Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про права дитини. Чи знаєте ви, які права гарантує ця конвенція кожній дитині? 21 листопада. У 1916 році судно «Британнік», корабель-близнюк «Титаніка», потонуло через німецьку міну в Егейському морі.
Чи знав ти, що Британік був ще більшим за Титанік? 22 листопада. У 1963 році в Далласі під час передвиборчого візиту було вбито 35-го президента США Джона Кеннеді. Хто, на твою думку, стояв за вбивством Кеннеді? 23 листопада. У 2022 році Європейський парламент визнав Росію державою спонсором тероризму. Чи стане це рішення початком нової епохи відповідальності агресорів? 24 листопада. У 1859 році опублікована праця Чарльза Дарвіна «Походження видів». Чи змінила ця книга погляд людства на саме життя? 25 листопада. У 1783 році останні британські війська залишили територію новостворених США. Як ця подія вплинула на розвиток сучасного світу? 26 листопада. У 1968 році Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про незастосування терміну давності до воєнних злочинів і злочинів проти людства. Чи дотримується світ цієї конвенції сьогодні? 27 листопада. У 1918 році Нестор Махно зайняв Гуляйполе з навколишніми селами і проголосив вільну територію. Чи був Махно героєм чи небезпечним бунтарем? 28 листопада. У 1520 році перший європеєць Фернан Магеллан проплив із Атлантичного океану в Тихий. Якби ти жив у 16 столітті, чи наважився б вирушити з Магелланом? 29 листопада. У 1899 році засновано футбольний клуб «Барселона». Хто, на твою думку, є найвеличнішим гравцем Барселони? 30 листопада. У 1986 році завершено будівництво першого саркофагу на Чорнобильській АЕС. Чи достатньо зроблено для збереження безпеки Чорнобильської зони?